Доброго ранку, любі малята та шановні дорослі! Запрошую вас на заняття з математики. В одній казковій країні, де царювала снігова королева, мешкали найвеселіші птахи. Вони співали дзвінкі пісні. Але одного разу сніговій королеві набридло слухати їх, і вона попросила свою сестру, зимоньку зиму, засипати все навкруги снігом. Не залишилося ні травинки, ні листочка, і птахам довелося полетіти з країни. Стало тихо і нудно, тільки сніг рипів на морозі. Як можна допомогти птахам повернутися до своєї країни? Давайте приготуємо птахам частування і вирушимо на їхні пошуки. Давайте порахуємо, скільки у нас годівниць. Одна годівниця, друга, третя, четверта, чотири годівниці. А в кожну годівницю треба покласти стільки зерен насіння, скільки туди прилетіло пташок. Скільки пташок в першій годівниці? Одна. Скільки насінинок ми покладемо? Одну. А скільки пташок прилетіло в другу годівничку? Дві пташки. Скільки насінинок ми покладемо? Одну, другу. Скільки пташок прилетіло в третю годівницю? Три пташки. Скільки насінинок ми покладемо? Три. А в четверту годівничку скільки пташок прилетіло? Чотири пташки. Скільки насінинок ми покладемо? Чотири. А зараз пропоную пограти в гру «Збери пташку». Подивіться, малята, на картинку. Художник не домалював кілька деталей. Як ви думаєте, кого намалював художник? Що він встиг намалювати? Голову, тулуб. А що потрібно домалювати? Хвіст, дзьоб, лапки, крила. За допомогою яких геометричних фігур ви домалювали пташку? Вірно, за допомогою трикутників. Пташка вам дуже вдячна і пропонує погратися. Де зараз знаходиться пташечка? Перед ялинкою. А зараз де пташечка знаходиться? Між ялинками. А де зараз заховалась наша пташечка? За ялинкою.
Дітки, кому ми сьогодні допомогли? Скільки у нас було годівниць? А зерняток? До побачення, мої любі, до нових зустрічей!